У одному із своїх інтерв'ю Джей Ді Венс поділився думками стосовно того, як би він розсудив завершення війни між Україною та Росією. І ось як на це відреагував американський блогер Джої Контіно. Послухайте.
It's actually very simple. If you take where the current line of contact between Russia and Ukraine is, we're going to try to find some negotiated settlement that the Ukrainians and the Russians can live with, where they can live in relative peace, where the killing stops.
Насправді все дуже просто. Якщо взяти нинішню лінію зіткнення між Росією та Україною, то план такий: знайти якесь узгоджене рішення, за яким зможуть жити і українці, і росіяни, щоб вони жили у відносному мирі, щоб припинилися вбивства. Це не зробить нікого надзвичайно щасливим.
It's not going to make anybody super happy. Both the Russians and the Ukrainians probably at the end of the day are going to be unhappy with it.
І росіяни, і українці, ймовірно, зрештою, залишаться незадоволеними.
J.D. Vance is right.
Джей Ді Венс має рацію.
It is very simple.
Це дуже просто.
You just tell Russia to leave.
Просто скажіть Росії піти. Ось і все, що потрібно зробити.
That's all you need to do.
Немає сенсу заморожувати лінію там, де вона зараз, бо це те саме, якби хтось прийшов і пограбував мій будинок, а в суді суддя сказав: "Знаєш що, Джої, так, він тебе пограбував, і ти нічого не зробив.
No reason to freeze the line where it is, because that would be the same thing as if someone came and robbed my house and we get to court and the judge goes, you know what, Joey? He did rob you and you didn't do anything about it. So how about we give him 1/3 of the things that he stole?
Тож давай віддамо йому третину того, що він украв.
It doesn't make any sense, right?
Це ж абсурд, правда?
Like, it's easy in a court to look at and go, well, yeah, that guy's clearly wrong.
У суді легко побачити, що ця людина, очевидно, винна, і покарати поганого хлопця.
You should punish the bad guy. But for some reason, I don't know why J.D.
Але чомусь, і я не знаю чому, Джей Ді Венс цього не бачить, чи Дональд Трамп, чи будь-хто інший.
Vance doesn't see that, or Donald Trump, or anyone for that matter. Clearly, Ukraine should not be punished because Russia woke up one day and said, hey, I want to come into your country.
Очевидно, Україну не слід карати тільки тому, що Росія одного дня прокинулася і сказала: "Гей, ми хочемо прийти у твою країну, знищити твоїх мирних жителів, зрівняти твої міста з землею, а тепер можна я це собі заберу?
I want to pretty much take out your civilians, level your cities. And then can I have it now, please? Can I have it? It's been 3.5 years.
Можна?" Минуло 3,5 роки, і Росія так і не змогла завоювати всю Україну.
And Russia conquering the entire Ukraine. If Putin really had the power and the means to do it, he would have.
Якби Путін дійсно мав силу і можливості це зробити, він би це зробив.
He doesn't. He's not doing it.
Але він не може. У нього справи йдуть погано, і саме тому він хоче сісти за стіл переговорів, щоб отримати хоч щось, бо більше він нічого отримати не зможе.
And that's why he wants to sit down. So he can get what he can, because he can't get anything else. And if this actually kept on going, you would see Ukraine reclaim land.
А якби це тривало далі, Україна могла б відвоювати землі.
If you saw the United States actually giving the things Ukraine needs, not to defend itself, but to advance, then we would be having a completely different story.
Якби США дали Україні те, що їй потрібно не лише для оборони, а й для наступу, ми мали б зовсім іншу історію.
Well, let me know your comments in the comment section below.
Напишіть свої думки у коментарях нижче, я обов'язково триматиму вас у курсі.
I'll be sure to keep you updated, so please do share my videos and follow me for more.
Тож, будь ласка, поширюйте мої відео та підписуйтесь, щоб отримувати більше.